Колос. Ну, подивимося, чи вдасться це зробити українському голкіперу. Удар відбувається, Пахолюк, він тягне, але добивання, але добивання. І Колос. Андрій Влад, невдале введення м'яча, і Велетень несеться, Велетень цей м'яч збереже, Велетень, його висока подача, треба дотягнутися, але не вдається зовсім трошки цього Максиму Третьякову. Гусол на Третьякова, можливо, не найзручніша передача, але момент триває, удар по воротах, і м'яч що, не влітає? Треба притримати. Гусол, Артем Гусол. Фінтить Гусол, проривається по флангу, висока подача, треба забивати, удар по воротах, голкіпер тягне. Відбувається удар і, на жаль, це два нуль на користь.
Фінальний свисток. два один. Актобе виграє ось цей м'яч за ось цей матч у Колоса за рахунок двох забитих.